Ви знали, що свинина заборонена в Корані і навіть в Біблії? Чому? Давайте розберемось. Перша причина – це хвороби. Свині переносять понад 30 небезпечних хвороб, які легко передаються людині. Саме тому в Святому Письмі сказано: навіть не торкайтеся туші свині. Друга причина – це є те, що свиня нечиста тварина. Вони їдять власні фекалії та п'ють сечу. Саме тому свиню називають природним сміттєвим баком. Третьою причиною є те, що свині – це єдині ссавці, котрі не пітніють. Всі токсини лишаються в їхньому м'ясі. Наступною причиною є швидке гниття. Після смерті свині її плоть розлагається набагато швидше, ніж будь-якої іншої тварини. Та й взагалі не існує безпечної температури, яка б на 100% знищила б всі бактерії і паразити в м'ясі свині. Ось чому свинина заборонена в священних книгах. Що думаєте з цього приводу?